Друзі, всім привіт! Фабрика спортивних голубів. Сьогодні вівторок, 2 травня. Чудовий сонячний жаркий день. На сонці, напевно, градусів до 25, а так в тіні десь градусів 18, напевно, 20. Сьогоднішнє відео, тема стосується людей, які тільки починають заводити тих чи інших голубів. Це можуть бути спортивні, це можуть бути декоративні, різні голуби. Неважно, але в голубів є одна характерна для всіх голубів риса. Для того, щоб ми мали голубів, голуби мають бути здорові. Значить, всім початківцям я би від себе рекомендував би перед тим, як завести голубів, почитати літературу. Значить, любий голубовод, голуб'ятник знає про голубів якийсь процент. Це може бути <laughs> 10, 20, 30%. А книжка знає все, хлопці. Книжка — це така штука, що вона знає все. Вийду я з машини, бо тут жарко. Єдине, хто знає всю інформацію про голубів, це книжка. Не лінуйтеся, почитайте книжку. Моя перша книжка і сама головна — це отака книжка, яку я в свій час прочитав. Цю книжку я читаю завжди. І, ну, я дуже багато літератури читаю, яка є в інтернеті, бо зараз книжки — це вже не круто, не модно. В інтернеті літератури всякої є. Але приблизно в всій літературі є основа, яка може дати нам, значить, здорових голубів і щоб все було гаразд. І тут дивіться, значить, в цій книжці <clears throat> є там багато глав, да, там, значить, в любій книжці, яка не тільки цій. Там, якщо ми подивимося цю книжку по То воно спереді. Тобто, що там не є. Значить, дивіться. Значить, тут є коротка характеристика, да? Домашні голуби, дикі голуби. Значить, ну, по-русски написано. Тоді Радянський Союз ще був. Содержание и разведение голубей. Да? Потім гигиена содержания голубей, кормление голубей, кормление домашних голубей, болезни их и профилактики. Тут різні є заразні, незаразні, інфекційні хвороби. Їм дуже багато відведено місця. Потім всякі глисти є, болезні є не ізучені навіть. Ну і лікарственні препарати, які примінялися тоді, і зараз, в принципі, вони теж ефективні. І міри предупреждения заболевания человека навіть є. Але <clears throat> з цієї книжки, тут я її прочитав всю цю книжку, я хотів би, значить, тут є просто совєти, які я читаю, читав, читаю і хочу вам довести до вашого відома. Да? Значить, дивіться, що домашні голуби живуть від 15 до 20 років. Значить, ну, по-русски читати. Вновь приобретенных голубей выдерживают в карантинном помещении сроком один месяц. При кормлении группы, при комплектации группы отбирают не более 30 птиц. На одну группу требуется помещение площадь пола 4 на 3 метра и высота 2,5 метра. Оптимальная температура воздуха в помещении в пределах 20 градусов. Более высокая температура в птичнике способствует активному размножению клещей, клопов, пухопероедов и других. Полы желательно посыпать опилками, стружками, крупным песком, торфом слоем 5 сантиметров. Категорически запрещается устраивать гнезда без подстилки, так как это приводит к искривлению пальцев ног у птенцов. І тут ще, значить, такі є. Потребность в кормах колеблется в зависимости от массы. Значить, якщо 200 грам, з 200 до 300 грам голуб, то 20-30 грам. Якщо 300-500 грам, то 30-40 грам. І вище 500 грам 40-50 грам в день зерна.
Полезно голубям давать мелко нарезанные листья, капуста, салата, траву и другие. Зерно не должно содержать посторонние примеси, плесени, жуков и другого. І, значить, ще дуже така важлива річ. Написано: мел, глину, гашеную известь, скорлупу яиц, гравий нужно постоянно держать в кормушках. Значит, слово «постоянно держать в кормушках». Ну и размеры там 2-3 миллиметра. Да? Поваренную соль добавляют в воду в небольшом количестве. Крупные кусочки соли вызывают отравление голубей. Ну, я мешаю сіль в отсев. Ну і тут пішло вже <clears throat> профілактика. Значить, для профилактики. Производить тщательную уборку и дезинфекцию голубятни не меньше один раз в месяц. Один раз в неделю очищать кормушки, промывать их теплым 3-4% содовым раствором, водой. Высушивать и при возникновении инфекционных заболеваний дезинфицировать не реже два раза в неделю. Следует предупреждать контакт домашних голубей со свободой, значить, тоже. Ото, що я казав про цих простяків, чужаків. Значить, лучше, щоб вони не зустрічалися. О, значить, що таке? Почитати книжечку треба. В книжці багато чого є, і тоді я впевнений, що коли ми почитаємо книжку, то нас хай на процентів 25-30 все ж таки ми будемо більш впевнені в собі, в своїх діях, будемо знати, що ми робимо і як ми робимо. Лично від себе, значить, я би починав би, ну, по-перше, з голубника. Ми про це вже говорили тисячу раз. І ще раз кажу, значить, має бути сухий, сухий голубник, причому там не має бути ні крис, ні мишей, ні котів, нічого не має бути. Все. <clears throat> Хай він буде відкритий, хай там <clears throat> сітка буде, там, це ще буде краще, тому що там буде постійно багато свіжого воздуху. О, це значить, це основна задача голубовода, який хоче завести голубів, йому треба мати місце, де він буде їх утримувати. Потім не заводьте багато голубів зразу. А саме хуже це коли що, якщо ви будете їх збирати з різних місць, з різних тих самих, від різних власників, вас по-любому почнуть хворіти. Якщо ви молодих голубів завели, привезли від когось, значить, Слідкуйте, щоб вони навчилися їсти, їсти. І щоб вони обов'язково навчилися пити. Навіть перше время їх можна буде там, ну, вони повинні знати, де кормушка і поїлка. В основному поїлка. Тобто, якщо в голубів обезвожування, вони теж будуть хворіти, будуть сохнути і будуть дохнути. Значить, воду пташка повинна знайти, ви повинні їй допомогти знайти воду. І прослідкувати, щоб вони їли, ловити їх, пробувати, чи в них набите воло і чи в них є вода. Обов'язково. І, значить, по-любому у вас молоді голуби, все ж таки вони будуть хворіти, тому що це молоді голуби і щось здохне, щось лишиться. Там різні хвороби є. Саме більше вони піддатливі це трихомоноз, кокцидіоз. Оце їхня основна болезнь молодих голубів. Вони від цього. А, і ще є, ще глисти. Глисти це взагалі капець. Значить, три таких варіанти: глисти, трихомоноз і кокцидіоз. Від цього вони дохнуть 90%. Голубів буде дохнути від цього. Потім, що ще сказати молодим? А, значить, дивіться, корм. Як би їх годував би. Значить, корм, в принципі, да, він має там значення велике. Чим більше в ньому концентрація корму, чим він, скажімо так, більше компонентів, тим він кращий. Він кращий, цей корм, тому що голуб при поїданні цього корму буде получати весь баланс, який йому потрібен. Тобто це буде і вітаміни, це будуть і жири, це будуть мінерали, це будуть солі, там, ну, вся таблиця, та, що необхідна, вона вся є в кормах, але <clears throat> якщо ви їх даєте різні. Плюс ще можуть бути вітаміни, якась випийка, але вітамінами не увлікатися, це все робиться по чуть-чуть і не постійно, це там якась повинна бути пропорція, це теж необхідно почитати. Тобто якась має бути схема, по якій людина, голубовод буде працювати. Причому ця схема, вона не повинна мінятися. Там дуже багато факторів всяких. Там ж відео, я ж знімаю відео, в кожному відео ще щось там. Я кажу, я даю якусь полезну інформацію з свого життя, свого досвіду, тому що я вже вам казав, що коли я привіз голубів сюди і там до них почали залітати оці чужі голуби, значить, перші <laughs> 2-3 роки в мене були катастрофи з цими голубами, вони всі хворіли, там все таке робилося, що просто капець, я вже думав ними там прощатися з цими голубами. <clears throat> Але благодаря тому, що якась в мене сила волі, мабуть, спрацювала, я все-таки вже пішов іншим путем. Тобто лікування, яке там я приміняв тоді, воно ефекту не дало. Там я пішов трошки іншим методами, іншим путем пішов, і в принципі воно працює, нормально працює. І сьогодні я маю той результат, який я маю. Через що, значить, голуб має отримати класний корм, але важливіше за корм, голуб має отримати мінеральну цю підкормку. Тобто у вас має завжди бути в доступі, завжди, круглий рік. Це гріт, а він називається по-різному. Там, ну, у мене оці, бачите, я ще мішаю туди гріт, то в принципі мені цього вистачає. О, значить, це і гріт має бути, чи отсів. Потім має бути ну, ця гашена ізвість, да, там я читав вам. Теж класно, вона ж, виходить, як буде антисептик, вона буде вбивати всі бактерії. Тобто, як говориться, і наших українських виробників це вже все є, <clears throat> закордонних є. Тобто сьогодні, на сьогоднішній день в Україні цього товару немерено. Для того, щоб тримати здоровими голубів, значить, у нас все є необхідне. Тільки трішечки треба цим зайнятися правильно, і ви будете отримувати здорову, гарну пташку, будете від цього кайфувати. О, якось так. Ну і, да, там по цьому збору цих голубів, значить, тримайте небагато голубів. В ідеалі, це вже теж я поняв, в ідеалі це в одній голуб'ятні має бути не більше 30 штук голубів. В одному відсіку, в одному боксі, в одній голуб'ятні, там, по-разному ви називаєте їх. Має бути 30 голубів максимум. І вони не будуть хворіти, вони не будуть перезаражати один одного.
Голуби мають бути здорові. А для того, щоб ми мали здорові голуби, ми повинні виконувати оцих там небагато. На самому ділі утримувати голубів і мати здорові голуби це не сложно, це не тяжко. Але просто це треба знати, розумієте? Питання в тому, що це треба знати і вміти робити. Ну, це треба дійти самому до цього, бо якщо, допустимо, у нас щось случається, ми аналізуємо, ми проводимо якісь, а ми постійно експериментуємо з ними, якщо чесно. <clears throat> Але якщо ми все-таки ж правильно щось робимо, то голуби ці вони нас будуть радувати, а не розчаровувати. Ну, от, в принципі, це така моя, якби, для молодих початківців. Ну, це не обов'язково можуть бути молоді, це можуть бути люди там навіть пенсійного возрасту, які вже вийшли на пенсію, відпрацювали і хочуть щось мати для себе, чимось займатися, вони теж можуть займатися. Так що не обов'язково це молоді, це може бути різний вік. Але початківці в цьому напрямку, то треба трошечки бути уважним. Ну так, гарного дня. До побачення, будьте здорові.